Бажаю здоров'я, з вами Бородатий Santa, і ми продовжуємо проходження Medieval Dynasty, або Середньовічна династія. Для тих, хто не бачив попередню серію, посилання буде зверху, а хто взагалі не знайомий з нашим проходженням, плейлист буде в описі під цим відео. Ну що ж, а ми будемо продовжувати. Перше, що я хочу зробити, це давайте для початку пастки, але це не перше, що я хотів зробити, але нічого страшного, це багато часу не займе, а дасть нам, відповідно, трошечки ресурсів. Небагато, небагато, але все одно це треба зробити, щоб, щоб уже пішов прогрес на наступні рази. Розібрати? Ні, зібрати. Оце ще. І треба зараз з палець буде зробити ще одну. Ще одну. Чи можу? Можу. Супер. Все, це я зібрав, і давайте дивитися, що я придумав робити. Перше, що ми робимо, ми йдемо в управління, о, виробництво, кухня. Давайте почнемо з цієї. Настав момент, коли нам треба тут переробити наші, наше виробництво. Тобто, м'який сир і звичайний сир ми збільшуємо, бо я подивився, що в мене дуже багато молока. Е, жарене м'ясо риби. Трошечки ми його зменшимо. Отак десь на десять. Далі густий суп ми збільшимо, е, тому що капуста скоро згниє, нехай вони перероблюють все м'ясо. Тушене м'ясо, морква і м'ясо. Ні, поки що не будемо робити. Підлива, смажене м'ясо, цибуля. Прибираємо. Хоча ні, треба трошечки залишити, тому що цибуля є у нас, отак на два залишимо. І суп, буряк, м'ясо. Ні, дуже багато м'яса йде на суп. Краще замість цього ми поставимо овочевий суп. Буряк, морква, капуста, цибуля. Отак десь, типу, на, на два, навіть на два з половиною. Ні, давайте все ж таки на два і додамо до густого супу відсотки. А, а, ні, я ж забув про сир. Давайте тоді дванадцять сюди і додамо на сир. Отак, один, два, один і три, два. Е, супер, нехай поки що буде так, тому що треба, знову ж таки, повторююсь, капусту нам переробити. Риба, риба нехай смажиться, я її, скоріш за все, на експорт відправлю. Так, і тепер реформуємо оці налаштування. Смажене м'ясо більше не смажимо. Е, Густий суп також додаємо. Тушене м'ясо, морква, м'ясо, ні.
Небагато у нас моркви, небагато у нас цибулі. Отут залишимо, але трошечки отак, наполовину. Суп з буряка і м'яса прибираємо взагалі. А, яєчня, нехай буде ось так. Е, хліб такий, хліб такий. Е, давайте сюди додамо. Нехай роблять більше отакого хліба. Отак десь на півтора. І менше от такого хліба. Ну, хоча на одиничку можна і залишити. І отакого на двійку. Вистачить мені? Не вистачить. І тут більше у нас нічого немає. Давайте тоді поставимо десь на півтора. Отак. І додамо до густого супу. Отак, супер. Скільки у нас використовується тут м'яса? шість. шість це, в принципі, небагато. шість тут і... Е... І тут тридцять шість. В принципі, я думаю, мої робітники стільки роблять. Супер! Це ми зробили, сира додали, з борошна хліб нехай роблять. Це є. Е, капусту вони перероблять, м'ясо скільки буде, стільки й буде.
You look as if you're carrying
Супер, супер. Що у нас тут? Тут ще є місце. Борошна дофіга. М-м, вапняк, глина, глиняні чаші, гній. Думаю просто, що мені дерев'яна чаша сімсот двадцять. Е, треба зменшити дерев'яні чаші. Ви що? Ви що? Подуріли там? Вироб... Видобуток, ні, виробництво. Це, скоріш за все, робить третя майстерня. Так, де дерев'яна чаша? тридцять чотири. Ні, та це багато, ви що? Мені і двадцять вистачить. Краще робіть, краще робіть. Більше пляшок для вина. Отак по три, по три, по три. Далі, що ще я можу тут робити із такого, що було б мені потрібне? А, ну, блін, оце наф-, нафіга воно, воно, воно чогось коштує. Давайте сходимо в майстерню і подивимось, скільки це може коштувати. Тоді нам треба буде відкрити глиняну вазу і потім уже а, щось, щось, щось. Подивитися, що збирає у нас робітник е, цього. Та подвинься ти. О, як це називається? Е, хатина травника. От, що там збирається. Може навіть блекету цю зроблю, чи як воно там все це називається. Так, скільки це коштує? Це коштує п'ять монет. А на хіба воно нам, якщо це коштує п'ять монет? два, три, нуль, сім, п'ять, п'ять, три. М.
Давайте тоді все ж таки нехай там більше роблять. Майстерня третя. Більше робіть е, для пива оцих всіх флакончиків. шість, і тут шість, і тут шість. Трошечки додамо на, на відро, нехай буде отак шість. Е, один ще на факел. Хоча ні, на факел мені не треба. Е, на таку тарілку не треба, глиняна чаша ні. Глиняний час, напевно, я б навіть менше зробив, щоб менше розходувалась. Ем... Як це називається? Глина. О, дерев'яний флакон. Давайте дерев'яних флакона хоча б чотири будемо робити. Оці кошики, ну, давайте додамо сюди. Е, і додамо, напевно, ще раз на відро. Отак. Отак, я думаю, буде супер. І, відповідно, напевно, нам треба додати видобуток глини. А ну, зараз гляну, скільки глини використовується. сто вісімнадцять. Е, сто вісімнадцять. Тепер в видобутку треба подивитися. Сарай для видобутку. Що у вас знову немає кирки? Е, глина двадцять п'ять. М, да? Угу. Давайте тоді зменшимо трошечки каміння. Отак на сорок і додамо до глини. Отак, нехай буде шістдесят. Ну, якщо не буде ресурсу, то повідпочиваєте. Нема тут нічого страшного. Так, зараз треба зробити кірку. О, давайте зараз я візьму просто купу ресурсу і зроблю, не знаю, дуже багато колоди. Я піднімаю оці всі колоди двісті шістдесят дві і беру дофігіще каміння. Е, п-п-п, давай отак сто тридцять. І із цього всього буду робити тридцять шість кірок. Я знаю, що, можливо, було б логічніше зробити з бронзи, але з бронзою в мене не такі гарні справи, як, як з цими ресурсами. Все, це виклав, а це зараз колоди викину. Колоди викину. Все, отакі у нас справи. Давайте тоді ще повикладаюсь трошечки з себе. Е, стріли ні, брюки ні, взуття ні, бордюки це я тільки набрав. Лук нехай буде запасний. А, вино зараз піду викину. Тканина не потрібна мені. Глиняна пляшка, глиняна кружка, гниль. Е, це теж треба піти повикидати на, на стіл наш, на банкетну залу. Е, зараз я це зроблю. Жито.
М-м, залізна стріла, ніж, ніж, нехай будуть. Мішочки нехай будуть, звіробій не потрібен. Це нехай буде, просто його не сюди треба в сховище продуктів. Так, зілля нехай будуть завжди зі мною, один камінчик нехай буде, м'ясо викладу, медовуху викину, мішок нехай буде, насіння моркви, пшениці, цибулі, овес. Це все мені не потрібно, пір'я нехай буде, це всього пів кілограма. Пляшка вина. Виготовляється, воно коштує п'ять, значить це пуста пляшка. Значить вони мені не потрібні. З медовухою. Як з медовухою, якщо воно коштує п'ять? Пусті пляшки сюди нехай складаються. Сливовий сік. Сливовий сік там викину. Факели нехай будуть, хміль, хутро. Викладаю сюди. Шкіру викладаю. Яблучне вино там викину. І хміль один викину. Все, більш-менш я виклався. Давайте тепер піду...
Even I could make a better king.
Ай! Покладу м'ясо. І піду викладу на стіл, повикидаю різні, різні ще прикольчики. Коротше, трошечки повикидав, але все одно виходить якась фігня. Воно все падає, в мене тут криво. Тому більше я сюди не буду нічого кидати, бо воно і так не, не дуже виглядає. Тому поки що ось так, а решту всю фігню продам. Так, що нам ще треба зробити? Давайте подивимось по технологіях, що у нас взагалі і як. Будівництво. Будівництво треба ще, ще, коротше, треба тут попрацювати. А, а що у нас відкрилося з хатиною будівельника? Квітковий горщик, залізний паркан. Залізний паркан, е, куплю схему. І залізні ворота, куплю схему. І оцю куплю схему. Але поки що е, є така проблемка, що в мене немає куди, ну, як це зробити. Але нічого страшного. Давайте подивимося, що ще в шахті відкрилось. М-м- О, ліхтар. Ліхтар, підвісний ліхтар. А, кам'яний паркан. Паркан із дошок. Коротше, зараз не так багато грошиків, але все одно ми цим будемо займатися. Що у нас хатина травника другого рівня? двісті, дві п'ятсот. Тут, коротше, ще чотириста, але зараз я не знаю, як це мені прокачати, тому поки що відкладемо. Сільське господарство треба чекати наступного сезону, який, до речі, скоро вже буде, і я думаю, сховище продуктів третього рівня у нас вже з'явиться. І в виробничій технології кузня третього рівня. Ну, якщо чесно, якщо чесно, то я її чекаю. І я б попрацював би над тим, щоб у нас скоріше відкрилась е, Переробка заліза. Тому треба щось нам поробити, щось повиготовляти. Що я можу виготовляти? Давайте я поки що тоді подумаю, подивлюсь, які в мене є тут матеріали, і вже потім будемо це все робити. Так, ну нічого кращого, ніж переплавити олово і е, мідь. Ой, і мідь, зробити з цього бронзу і потім, і потім е, зробити інструменти, мені в голову не прийшло. Але є одна невеличка проблемка, що я не взяв зараз колод. Тому, напевно, переплавлю. Це зменшиться в об'ємі, тобто в вазі. Мені буде легше, і потім о, я зможу зробити більше інструментів. А що взагалі тут у нас в ковальні, якщо тут з'явилася ще людина? А, Де це? А, от кузня. Кузня другого рівня. А, бронзовий злиток. Ресурсів немає. Немає олов'яних злитків. Так зробіть! Зроб... Ага, ти не робиш. Давайте докинемо вам тоді трошечки. Угу. Я поняв. Я все прекрасно зрозумів. А, давайте знімемо з кам'яного серпа, з бронзової коси один, з дерев'яної лопати. А, спис для риболовів знімемо. А, тут немає вже чого знімати. Отак, отак. Ага, олов'яний злиток, чогось для нього дуже багато всього треба. Ну окей, можливо, я все не використаю. Ага, працюй, працюй, я переплутав.
What a scorcher.
Мені сюди треба для початку. Так, е, що, роблю тоді мідь, роблю тоді олово і сплавлю це все в бронзу. Так, подивився, чого у мене мало, і давайте відкриємо ще серпи. Чи косу зробити для наших робітників. Давайте, напевно, зроблю косу, декілька штук, отак. Чотири, я думаю, на деякий час їм вистачить, нашим робітникам.
The heat is unbearable.
Сокир, я подивився, бронзових лежить в мене п'ять, тому зробимо декілька кірок, наприклад, чотири. Молоток потрібен лише сюди, молотки наче є. Ножі, ножі, ножі наче є. Що мені краще зробити? Бронзову сапку. Давайте зроблю е, дві бронзових сапки.
May the forge be with you.
І зроблю, напевно, тоді ще...
Навіть не знаю, що краще зробити. Якщо сокири є, молоток є. Е, давайте ножі зроблю. Так, і наскільки ми ж тут вкачались, мені тепер цікаво. А ну, технологія, це у нас виробнича технологія. чотири тисячі шістсот. Мені здається, це всього лише сотку я вкачав. Ну, зараз я це викладу і, напевно, переплавлю ще міді, бо міді там багато. Треба над цим теж попрацювати. Тому зараз попрацюю над цим. Коротше, що я можу вам сказати? Я не знаю, що ще виробляти. Так я прикинув, подивився, наче й все і робітники мої роблять. Тому я прийняв рішення перебудовувати оці будинки. Тому що вони ламаються і вони мене бісять. Тому перебудую цей, отой, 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 отой. Хм, можливо, навіть ще є думка зробити замість оцих двох. Ні, не буду я так робити. Коротше, замість двох маленьких я думав зробити один великий. Але м- навіть є в мене вільні місця в селі. Але це треба буде і дах руйнувати, і фундамент. І якось поки що я до цього не готовий. Тому давайте просто перебудуємо в каміння і м- на цьому наше будівництво поки що завершиться. Окей, поїхав тоді я будувати. Так, ну що, як ви можете помітити, я не одну будівлю в камінь перебив, а всі будівлі, оці чотири, я перебив в камінь. Я вигріб весь камінь із своїх сховищ, не тільки весь камінь, я ще й сходив і позбирав каміння. Тому о, ось такі у нас результати. Також через те, що ті будівлі були в штукатурці, мені ця штукатурка випала назад. І тепер в мене є непогана така кількість штукатурки і вапняку. Тому я думаю, що я зараз, можливо, навіть побігаю і трошечки позабиваю штукатурку і вапняк. Так, камінь я назбирав навіть більше, ніж потрібно. Палиці сюди. Давайте дивитися, скільки у нас буде вапняку. сорок п'ять вапняку, супер. І штукатурки шістдесят шість в мене є, але я вже викладав. Викладав і тут дев'яносто п'ять. Звісно, я стільки не понесу, а от сімдесят вісім і сорок п'ять, от стільки я вже понесу. Супер, тоді побіжу, заб'ю отам коровник, отам оті всі будівлі, тому що м- вони з палиць, поліпшень у них не буде, і тому вони будуть частіше ламатися.
The right man in the wrong place can make
Тому, щоб вони так часто не ламалися, я от як свинарничок, як і всі ці будівлі, я їх підзаб'ю утеплю, скажімо так. Але для початку давайте позбудемось трошечки вапняка. Заб'ємо, наприклад, цей будинок, якщо він вже а, забивається. Він в процесі забивки. Є, я його забив. І оцей будинок я починав бити. Ну, як починав, він теж був забитий, і мені там випало, я там бив трошечки отут а, камінь, не тільки збирав, то мені теж трошечки дало вапняку, тому я закинув сюди. Все, цей будинок є, давайте тоді от сюди, наприклад, заб'ємо. І побігли до корів, до овець і до кіз. Там позаб... позабиваємо штукатурку. Так, ну що, не забив я навіть коров, і це вже я збігав, взяв те, що було в сховищі ресурсів, але я забив там хатину будівельника. Тому для коров трошечки треба буде почекати. Окей, але тут забив, там хатину будівельника, тут буквально дві стіни, от стільки у нас було ресурсів. Окей, супер, давайте йти лягати спати і зранку трошечки попрацюємо на полях, трошечки позбираємо врожай, попрокачуємо сільське господарство. І після цього вже будемо завершувати нашу серію. Окей, let's go тоді спати. Так, ну що, забіг я подивитися, бо я забув, я думав, коротше, там було м'ясо у мене. І була ота капуста, яка, яка на дванадцять відсотків гнилі була вже. Ну, стан дванадцять відсотків. І що ви думаєте, я забув переробити. Так хоч би згнило не шістсот, а може якихось там чотириста. Ну і я вирішив вже ж глянути, скільки у нас гнилі. дві тисячі п'ятсот. <laughs> Ми нормально так гниємо, слухайте, я вам так скажу. Що у нас зараз по гнилі? У нас немає такого, що нам щось треба терміново. А, ну от, сушена риба. Сушене м'ясо. Ну це не кардинально, це, звісно, неприємно, що воно у нас погниє. Але, ну а що робити? Їсти я вже його теж не дуже хочу. Тому починаємо збирати. Так, я б для початку покосив би, покосив би, наприклад, мак, бо мені подобається косити. Так, де моя бронзова коса? Ага, подобається мені косити. А чи вистачить в мене ресурсу, щоб нормально так накосити? Ну, будемо дивитися. Поки збираємо, а там буде видно. Так, ну що, мак я весь зібрав і зараз вже бачу, що це все, що я зберу. А, і в мене немає, скоріш за все, ні серпа. Давайте по імені подивимось. А, Немає нічого. Давайте збігаю в сховище ресурсів і подивлюсь, можливо, там є коса. Так, п'ять кіз у мене є. Кіз чи кос. Кос, напевно, п'ять кос у мене є. Все, одну взяли і поїхали далі косити овес, збирати бурячок і там капусту. Також, а що у нас саджають в цьому сезоні? Саджають пшеницю і жито. Напевно, я засаджу все поле житою, житом своє. Але, знову ж таки, напевно, це вже буде не в цій серії. Окей, давайте косити, збирати е, інші ресурси. Знову ж таки, повторюсь, такі як буряк і капуста. І далі вже будемо дивитися, що ми будемо робити. Чи завершувати серію, чи продовжувати ще чимось займатися. Так, ну що, зібрав я весь врожай і давайте вирішив я перебити насіння мака і а, овес, який там є. Тому що я знаю, що мої робітники це будуть робити триста років з амбару. А так я один, два, три і все, і все вже зроблено. І сільське господарство вкачую, і взагалі все йде супер. А, є. Що у мене тут по технології сільського господарства? шість сто, а треба шість п'ятсот. Знаєте, про що я подумав? Давайте я, напевно, засаджу те своє поле. Чому? Тому що воно вже оброблене, там просто засіяти його. Тому я думаю, це не буде для мене великою проблемою. Так, зерно вівса йде сюди, солома вся йде сюди, і макове насіння йде сюди. Супер! Мідна руда в мене є. О, окей, давайте тоді брати насіння жита. Я подивився. Е, насіння пшениці, насіння жита саджають. Пшениці в мене дофіга. В мене навіть борошно з нього зроблене. І там дві з половиною тисячі борошна, тому краще буде засадити жито. Окей, let's go. Так, ну що, поле засаджене. І знаєте, що я ще подумав? А, так як сільське господарство нам ще не дало технологію, давайте подивимось скільки. шість триста, а треба шість п'ятсот, ще треба двісті. Тому я подумав переробити ще гниль на добриво. А на що воно нам тут потрібно лежить? дві п'ятсот гнилі. Давайте тоді я його перероблю. Ось так, за дві ходки це зроблю. Можливо, нам дасть е, технологію, можливо, не дасть, ну тоді вже ж, ну що, нічого страшного. Ще гній можна переробити, ще піти позбирати. Тому я думаю, все у нас буде. Треба просто ще трошечки попрацювати. Так, ну що, і скільки ж нам дасть за сто шістдесят вісім добрива? Ви несте забагато, я що тепер рухатись не можу?
Ага, тут дає взагалі фігню. А, ні, рухатись можу. Давайте тоді викладаю і ту гниль теж все-таки перероблю. А потім вже, не знаю, можливо, перероблю все ж таки гній і піду позбираю ще гній у тварин. Так, давайте поки що викладаємо. Що тут у нас по гнію? п'ятсот. п'ятсот, п'ятсот, п'ятсот. В принципі, переробляти можна. Все окей, тоді саме цим і займаюсь. Так, ну що, нарешті отримав я а, технологію сільського господарства, а саме сховище продуктів третього рівню, тому що, ну, попрацював, попрацював я добре, я не те, що гній переробив. Я тут і корм для тварин уже створював, і зерно різне перемалував, і жито там теж робив. Коротше, що я там тільки не робив. Борошна, як ви можете помітити, вже майже чотири тисячі, а було дві з чимось. Я ще й пшеницю перебив. І все дає по двадцять. Я вже думаю, ось-ось має дати, ось-ось має дати, і нарешті дало. Але як ми будемо будувати, як виглядає сховище продуктів третього рівня, ви вже побачите в наступній серії. Ну що, от така от вийшла у нас серія. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки. А з вами був Бородатий Santa. До зустрічі!